Коли я кажу, я ходив в бутік і придбав темні і світлі черевики, ви уявляєте дві пари черевиків. А якщо я скажу, я придбав зручні і модні черевики, звучить, наче я говорю про одну пару з певними характеристиками, чи не так? Дві ідентично побудовані фрази, проте сприймаються по-різному, в залежності тільки від прикметників, що в них використовуються. В програмуванні така двозначність виключена. Тож давайте дослідимо, як звичайний союз «і» перетворюється на строгий і логічний оператор AND, і чому в коді він не допускає подібних непорозумінь. І взагалі, чим відрізняється логіка в програмуванні від побутової логіки? Це як два кухарі на кулінарному шоу. Один – це кухар-експериментатор, який дивиться на рецепт як дитина на поради дорослих. Тут написано додати муку. А що як я додам кокосове молоко? Інший – це кухар-математик, який використовує лінійку, щоб нарізати овочі. Кожен шматочок має бути 2,5 см, інакше все пропало. Отже, головна відмінність між побутовою логікою та логікою в програмуванні полягає у ступені структурованості та передбачуваності. Побутова логіка дозволяє нам бути гнучним і креативним, тоді як логіка в програмуванні вимагає точності, послідовності і передбачуваності. Давайте все ж спробуємо об'єднати ці дві логіки і розберемо базові логічні оператори і, або та не на побутовому прикладі. Почнемо з оператора AND, тобто і. Як ми вже бачили, у повсякденному мовленні союз і може працювати по-різному в залежності від контексту. Але давайте спробуємо використовувати більш чіткі формулювання. Уявімо собі, що ви йдете в гості до друга, і він попросив вас прихопити в магазині щось мучне і солодке. Ми заходимо до магазину, де є чіпси, піца та тортик. Давайте перевіримо кожен продукт на відповідність умові. Чіпси ані солодкі, ані мучні. Відкидаємо. Піца мучна, але не солодка. Відповідає тільки одному критерію, але ж наш друг просив, щоб це було щось і солодке, і мучне. З жалем відкидаємо. Тортик він і мучний, і солодкий. Те, що нам треба, друг буде задоволений. Наступним є оператор OR, тобто або. Ваш друг попросив купити щось солодке або мучне. Чипси вони все ще ані солодкі, ані мучні. Знову відкидаємо. Піца вона не солодка, але мучна. Тепер вона задовільняє умові нашого друга. В цей раз можемо сміливо брати піцу. З тортиком все цікаво, бо він солодкий та мучний, а друг нас просив щось солодке або мучне. Тут знову є неоднозначність в мові, бо якщо хтось просить солодке або мучне, це може звучати як або солодке, або мучне.
Отже, може здатись, що тортик не підходить під умову, але давайте поглянемо на це з іншого боку. Якщо друг просив нас щось солодке або мучне, він явно буде не проти, якщо це щось буде і солодке, і мучне. В програмуванні оператор "або" працює схожим чином. Якщо хоча б одна з умов виконується, результат нас задовільняє, тим більше, якщо виконуються обидві одразу. Тобто в цьому випадку ми можемо принести нашому другу і піцу, і тортик. Останній оператор, який ми розглянемо, це NOT, тобто не. Припустимо, що ваш друг попросив принести щось не солодке. Розбираємось. Чіпси не солодкі. Нарешті підійшли. Піца не солодка. Теж підпадає під умову. Тортик солодкий. Ех, не підходить. Таким чином, логіка виявляється чудовим інструментом не тільки для програмування, але й для життя. Вона дозволяє нам уникнути непорозумінь і робити обдумані рішення. Пам'ятайте про це, приймаючи рішення. Точність та гнучкість – ваші союзники. Дякую, що дивились. Будьте творчими і AND логічними. І не not. Забувайте підписатись.